Закерзонням прийнято вважати українські етнічні території, які не були включені до складу України в 1945 році після затвердження кордонів між Польщею та СРСР. На території Закерзоння знаходились землі Лемківщини, Західної Бойківщини, Надсяння, Любачівщини, Холмщини та Підляшшя. Загальна площа втраченого Закерзоння сягає майже 20 тисяч квадратних кілометрів. За розмірами це якби ми зараз втратили Рівненську область. Якщо поринути в історію цих територій, то ми знайдемо відповідь на питання етнічної приналежності цих земель. В 6-7 столітті слов'янське плем'я білих хорват заселяли обидва схили Західних Карпат. Саме вони вважаються предками лемків, які є етнічною групою українців. Тривали століття, війни та зміни кордонів. Проте в 1944 році, коли Радянський Союз та Польща домовлялись про межі кордонів, відбулася тривожна подія. Дві держави домовились провести кордони по лінії Керзона. Ця лінія до сих пір слугує кордоном України і Білорусі з Польщею. Цю лінію розробляв міністр закордонних справ Великої Британії Джордж Керзон в 1920 році. Вона була представлена, аби досягнути перемир'я між учасниками польсько-радянської війни. Джордж запропонував демаркаційну лінію, яку пізніше назвали на його честь. Проте все ж офіційним кордоном в 20-х роках минулого століття запропонована Керзоном лінія не стала. Ризький мирний договір встановив межі Польщі. Вони охоплювали Галичину, Волинь та шмат білоруських територій. Польща забрала собі такі міста, як Львів, Луцьк, Станіславів, зараз Івано-Франківськ. Також під контролем Польщі було місто Рівне та Тернопіль. Совки відмовились від претензій на Східну Галичину, адже до Першої світової війни ця територія знаходилась під контролем Австро-Угорщини. Польсько-радянський кордон 1921 року пролягав уздовж лінії другого поділу Польщі 1793 року, проте з надбавкою на користь Польщі у вигляді частини території Волині і Полісся та білоруського міста Пінськ. Повернімося до післявоєнних часів. Після затвердження кордонів між Польщею та СРСР в 1945 році за принципом лінії Керзона відбувся обмін населенням. Відповідно до угоди, українське населення з прикордонних територій Польщі мало переселитись до Радянського Союзу на територію України. Аналогічно трапилось і з польським населенням. Багато українців просто відмовлялися приїжджати на територію України, оскільки багато сімей мали гарні володіння, чудові будинки та інші надбання, яких вони мали позбутися та переїхати ні з чим до України. Саме до українців, котрі відмовлялися приїжджати, польська влада застосувала асиміляційну кампанію. Сумнозвісна операція «Вісла» мала на меті розпорошити українців Закерзоння по західних та північних землях Польщі, аби пришвидшити асиміляційні процеси та навіки позбавити етнічну групу української ідентичності.